За що жінки хотіли б вибачитися перед чоловіками? За що жінки хотіли би вибачитися перед чоловіками? Вже розказали анонімно. Вибачте, в цьому відео ми почитаємо анонімну Google форму, яку я просто кинув собі в Інстаграм, і там жінки писали, за що б вони хотіли вибачитися перед чоловіками. Анонімно. Я одразу хочу попрацювати з запереченнями. Ніхто не каже, що чоловіки утиснена категорія людей. Звичайно, що утиски і проблеми в нашому сучасному світі, на жаль, здебільшого існують, якщо серед статей, то в сторону все ж таки жінок. Ті, хто давно підписаний на мій інстаграм, на мій ютуб, знають, що я вважаю себе профеміністом, тобто людиною, яка розділяє принципи і цілі боротьби фемінізму. Але якщо подумати, фемінізм також бореться і за чоловіків, тому що, зокрема, він бореться з гендерними ролями, які нам нав'язує патріархат. Наприклад, те, що чоловіки не можуть плакати або обов'язково мають багато заробляти. Ми це все розуміємо і сподіваюся, після цього дисклеймеру мене не проклянуть в коментарях і твіттері. Кого я обманюю, все одно мене в твіттері за щось та проклянуть. Це просто відос як Reddit, знаєте, Reddit тред. Мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали. Як цікаво. За що ви, як жінка, хотіли б вибачитися перед чоловіками? Упереджене ставлення до зросту. То є дійсно дуже сумно, що масова культура нав'язала стандарт про бажану різницю в сантиметрів 15, а краще 20. Хоч я жінка не з найменших, майже 170 сантиметрів, але через цю гидоту не можу дозволити собі завести відносини з чоловіком навіть трохи нижчим за мене. Навіть розуміючи, що вірогідно багато через це втрачаю, бо таким чином відсіюється велика кількість потенційно крутих та цікавих мені людей. Тому так, хочу вибачитися перед усіма піздатими людьми чоловічої статі з ростом мінус 170. 60% умовно, або 90%, там, коротше, до хріна. Чоловіків згодні зустрічатися з жінкою, яка вища за них. Але приблизно 20% жінок згодні зустрічатися з чоловіком, який нижче за них. І це дійсно нав'язано нам, блядь, фільмами, умовно кажучи, картинками, книжками, я не знаю чим, стереотипами. Тому що, в принципі, щоб це на щось прям сильно впливало, я не думаю, що впливає. Бачу неодноразово пари, в яких чоловік нижчий за жінку, і це виглядає ахуєнно. Тому що він сам по собі красивий або просто харизматичний.
Або, я не знаю, в них багато спільного, і через це вони сяють. Інколи буває таке, що я дружу з якимись чуваками просто, і потім хтось серед жінок мені каже: «Жорік? Та він же ж карлік». І я такий: «Що? Та він такий же ж, як я». Вона мені каже: «Та ні, значно нижчий». І потім я зустрічаю Жоріком і усвідомлюю, що він значно нижчий. Я просто навіть не помічаю цього. Я просто не зважаю на те, що людина висока або низька, тому що, ну, яка в сраку різниця. Мені подобаються високі жінки так само, як і подобаються низькі. Я розумію, у чому кайф. Це все класно. І таке саме ставлення, мені здається, має бути у жінок до чоловіків. Тому що, по факту, а яка в сраку, блядь, різниця? Вам просто це нав'язали. От і все. За що ви, як жінка, хотіли б вибачитися перед чоловіками? За те, скільки всього ми про вас розповідаємо своїм подругам. Угу. Буває таке, що розповім подругам щось особисте з відносин з хлопцем, а потім така: бля, мені ж з ним ще зустрічатися, а вони вважатимуть його їбанатом до кінця <laughs> життя. Це, звичайно, все чисто традиційне. Ти цілий день провів зі своїм корішем, приходиш додому, і твоя дівчина питає: ну що, як його батьки? І ти такий: я не знаю. А як в нього на роботі? І ти такий: я не знаю. А вона каже: та ви цілий день разом провели. Що значить, що ти не знаєш? Типу, ну якщо б щось було не так, він би мені про це розповів. І це дійсно так. Я не знаю, але просто знаєте, що мене найбільше смішить? Що існує стереотип, що чоловіки що і роблять, те, розмовляють про секс і хочуть його, і постійно до нього готові, і все, що в них в голові, це секс. Але по факту, наскільки я просто з віком вже зрозумів, жінки про секс розповідають значно відвертіше, щонайменше, а можливо навіть і частіше, тому що в них чомусь нема заборони на цю тему. Просто я коли, знаєте, ну в мене якась проблема, наприклад, навіть не в мене, а умовно в моєї жінки, якщо в мене, ну коли в мене були там стосунки, то я не впевнений, що я можу довіряти настільки особисту таємницю людини, з якою я за одне, так чи інакше сторонній людині. Так склалося, що я 10 і 11 клас навчався в театральному класі. І в нас там були суцільні жінки. І я почав потрапляти на якісь тусовки серед жінок, абсолютно тільки серед жінок. І я такий: господи, про що ви розповідаєте? Тобто моя подружка, вона просто прямим текстом не тільки своїм подругам, а і мені довіряла інформацію про розмір пеніса її тодішнього чувака. Вона абсолютно просто сміялася над тим, що він маленький, що він її не влаштовує, що це не її розмір. І я такий: вау! <laughs> Я прям був в шоці. Да, таке існує.
За те, що перед ними не відкривають двері. Це прикольно. Ви знаєте, коли я йду, і в мене, умовно кажучи, усе в руках, да, от таке прям, я щось несу, якийсь стул, пакет, людину і собаку, умовно. І переді мною відкриють двері будь-хто, неважливо, охоронець, чоловік, жінка, дитина. Я буду вдячний, тому що це адекватна поведінка адекватного індивіда в суспільстві. Хочу вибачитися за те, що підсипала хлопцеві таблетку ліків у каву від вагінального кандидозу. Він вперто вважав, що тільки я маю лікуватися, а він не може бути носієм хвороби. Після того всі симптоми пройшли, і це нарешті допомогло. Він так і не дізнався. Прошу вибачення, але ні про що не шкодую. Трошки шкода, що вона, ця авторка, була вимушена зробити це у такий спосіб, тому що взагалі в ідеальному світі ти кажеш чоловіку, ти маєш щось випити, от тобі аргументація, і він такий, а, зрозумів, вип'ю, а не якимось от таким от ти маєш бути хитріє. Ну, це, блядь, вже трошки підпікає мою жопу. Фемінізм, він, зокрема, бореться з гендерними ролями і токсичною маскулінністю, да? Коли чоловік такий, я не буду пити цю таблетку, бо потому що воно по-жіночому, а я не жінка. Ну це тупо. Я не можу сказати, що я не такий. Я коли їжджу в таких автобусах, знаєте, між Києвом та Одесою, там є туалет всередині автобусу, але для того, щоб справляти малу нужду, ти маєш на нього сісти. Тобто пісяти сидячи. У чому проблема? Ром, ну тобі 30 років, ти доросла людина. Вибачте за це, я вам зізнаюся, що я чомусь все одно це роблю стоячи. Просто я чисто через свою цю токсичну маскулінність, яка просто була прищеплена мені за усе моє життя, роблю так тупо. Так само, як і цей чувак, судячи з усього, відмовлявся прийняти ці ліки, тому що вони жіночі або від жіночого захворювання. Коротше, <laughs> ми живемо в тупому світі. Ну добре, давайте далі. Та багато, дідько, несправедливості зі сторони жінок до чоловіків. Завжди обурювало оце «в мене є вагіна, тому ти мені все повинен, але й навіть ту ж вагіну я буду давати не завжди». Йоу. Ніби жінки самі себе позиціонують як товар, а потім скиглять, що чоловіки не сприймають їх всерйоз, чи як рівноправного партнера. Що ти, бляха, можеш запропонувати, щоб тебе сприймали як цікавого співрозмовника, надійного союзника і так далі. Ніхуя? Ну так не скигли, соромно за таких жінок, чесно кажучи. Батьки багатьох дівчат виховують як дружин. Багато жінок навіть думають, що це нормально. Це можна так само сказати і про чоловіків. Багато чуваків думають, От я маю класно заробляти, і все. Буду собі дивитися футбол і розбиратися в тачках. А щоб прочитати хоч одну цікаву книгу, щоб взагалі мати свою думку про щось, але таку аргументовану. Бути цікавим, романтичним, слідкувати за собою. Оце просто половина існуючої проблеми. Абсолютно виправдано тут викладеною. В багатьох людей якийсь горизонт зведений до точки, знаєте? Типу не горизонт, а точка. І як наслідок у чоловіків важіль впливу – це гроші, або інколи сила, не дай Боже. А у жінок їх краса або доступ до сексу. Це жахливо, і з цим ми маємо боротися. От серйозний сьогодні буде <laughs> відос, я відчуваю. Не такий смішний, а як серйозний. У мене є подруга, вона має хлопця, і іноді, коли їй нудно, вона вигадує щось задля ревнощів, типу історія в інстаграм з квітами чи якимось подарунком, стається скандал, і вони дуже сваряться. Так ось, за марно витрачені таким способом нерви, хочеться вибачитися перед усіма, хто з таким стикався, хоча, можливо, вони навіть не здогадуються, що це було спеціально. О, це спеціально робиться? А от я от думаю, чи нема такого, що жінки, типу, такі з дитинства, ну, їх всі навколо привчають тому, що вони мають бути умовно красивими, да? Ну, якимись там чарівними. Як показник цієї чарівності, увага з різних джерел. І коли твій чувак, від якого ти тепер, ну, як в моногамних стосунках, можеш отримувати цю увагу, ти її тепер очікуєш настільки багато, що просто провокуєш людину на те, щоб він приділяв тобі цю увагу. Тобто, коли ти підійдеш і скажеш «все хуйово, ти що, офігів?» І він такий «бля, зараз, ну, треба це точно виправляти, інакше буде проблема». <laughs> Можливо, якось так. Тут я не знаю, якщо чесно, не можу нічого сказати. Кинула хлопця, який мене дуже кохав. Через певний час зустрілася з ним, в нього в той момент почуття не пройшли, я ж просто хотіла переспати з ним. Сказала, що це тільки секс, але розуміла, що людина цього до кінця не усвідомлює. Відчуваю, ніби скористалася ним, адже знала, що він сприйме це як щось більше. Подумав, що ми знову будемо разом. Я цього варіанту взагалі не розглядала, в результаті вдруге розбила серце. Sorry. Знаю, як це інколи деякі люди називають запасний аеродром. Якщо немає з ким переспати, ти можеш скористатися готовим і завжди відкритим для тебе запасним аеродромом. І це людина, яка відчуває до тебе щось, тому що там щось не пройшло. Це так собі. Давайте так, зараз напишемо з вами правила життя. Ви можете використовувати людей як запасний аеродром, тільки якщо він такий одне до одного обопільний. Тобто і ви для цієї людини запасний аеродром, і вона для вас запасний аеродром. Давайте так, домовимося, що ми робимо тільки так.
Що хлопцям не дозволяється носити прикраси, експериментувати з зовнішністю. Це така дурість. Я фарбувала волосся в усі кольори веселки, чисто бо мені було цікаво, як я з ними виглядаю. А хлопці навіть не можуть цього зробити без осуду. Мій наречений тільки після 3 років відносин наважився пофарбувати волосся у фіолетовий, і йому було нереально круто. Ми двоє просто в захваті, але в більшості його друзів чи родини було максимально дивна реакція. Також мого однокласника побили за те, що в нього був чубчик і сережки. Зовсім маленькі, непримітні сережки, як в емобоїв. Це взагалі кринж бити людину за зовнішність. Да, є така штука. Насправді, є така штука. В мене була чолка до бров. Просто от така. Трошки, може, нижче, мінімально. Я пам'ятаю чітко момент, як я сидів в Одесі в горсаду, і типи проходять поруч і кажуть: «Пацани, а это прикол такой или нравится?» Тупо прикол или нравится. І що ти, блядь, на це відповіш? <laughs> Я сподіваюся, що найближчим часом це відійде кудись в Радянський Союз. От там десь воно залишиться. Ти не такий, як усі, тоді треба тобі показати кузькіну мать. Ну що за хуйня? В деяких випадках дівчата ставляться до хлопців як до інструментів для самоствердження. Тобто, якщо в тебе багато хлопців, які тебе кохали і цінували, і ти їх кидала, то ти класна. Але насправді проблема не в хлопцях, а в самооцінці дівчини. Хочеться, щоб дівчата, які відносяться до типу, що я написала вище, по-людськи ставилися до хлопців і звертали увагу на їхні почуття. Я зараз хочу відповісти за таких дівчат, тому що я відношуся до таких чоловіків. Був нещодавно на Ебауті, і там є Наті Авдєєва, яка, як я розумію, засуджує взагалі свободний образ романтичного життя. Да? Якщо людина може спати з багатьма іншими людьми без якихось обов'язків. І я не впевнений, що це правильно так само, як і засуджувати таких жінок, тому що тут абсолютно правильно написано про те, що це самоствердження через невпевненість у собі. Можливо, ці дівчата були не суперпопулярні в школі, або якась фраза батьків розвили у дитині у цю саму невпевненість в собі, або, можливо, вона сама собі не подобалась в дитинстві. І зараз вона вимушено так робить. Тут є просто ще додатковий ефект. Якщо, наприклад, ти після того, як виріс, став якимось цікавим або цікавою, і тобою стали захоплюватися люди, в тебе через це одночасно з цією низькою самооцінкою піднявся якийсь, я не знаю, рівень очікувань. Не те, щоб хтось такий думає, хе-хе-хе, зараз порозбиваю серця. Ні, ти просто такий: В мене є отакий, ну, якийсь стандарт. Я хочу прямо таку людину. Менше мені не потрібно, тому що я знаю, що я цікавий або цікава. Я зрозумів, що я тепер поговорю з цим про це з психологом. Дякую. Хочу нагадати, що цьому відосу треба поставити лайк і обов'язково підписатися на цей канал. Цей випуск виходить доволі серйозним, а в нас є і більш смішні, більш, можливо, сумні. Ну, я жива людина, можу розглядати різні теми. В мене не канал гумору, або канал аналітики, або канал сліз. Просто я сподіваюся, що цікаво розповідаю про речі, які думаю. Інколи це смішно, інколи ні. Тому сподіваюся, що вам це подобається. Ставте лайк, дізлайк, пишіть щось у коментарях. А якщо хочете, будьте спонсором мого каналу. Це коштує приблизно 70 гривень. В закріпленому коментарі є посилання на те, як стати спонсором мого каналу. А ми продовжуємо. Мені шкода, що є потяг закохуватися в довбанутих холодних загадкових парубків, а з хорошими та надійними виходять лише дружні стосунки. Ну, ви можете за це вибачитися перш за все перед собою, тому що я як opposite side, я хороша людина, я так прям дійсно вважаю, я часто задаю собі це питання і слідкую за тим, щоб аргументів за було більше, ніж проти. Але я їбанутий і нестабільний, і буваю вітряним, тому я подобаюся багатьом жінкам і викликаю в них цікавість. Але коли я запитую в себе чому, то причина насправді у тому, що у цій несподіваності є якась сюжетність, є, ну, це просто цікавіше. Буває таке, що в тебе є перспектива просто знайти людину, яка буде ходити на роботу, а потім приходити, тебе цілувати, казати тобі «я тебе люблю», засинати, а зранку йти на роботу. А буває, ви там кудись завієтеся, зробите якусь тупу штуку смішну. Це я вже кажу навіть просто перегортаючи цю ситуацію, мене теж часто ваблять жінки з піздаватинкою в очах. От я нещодавно на таку підписався в інстаграмі. Я дивлюся на неї і кажу собі всередині: Рома, воно тобі не потрібно, тобі 30 років. <laughs> Давай же, може, якусь, ну, таку хорошу, ну, з якою ти прям зможеш щось побудувати, з головою на плечах. А на оцю, блядь, віддіру, подивись на неї, і в неї такі очі. Я зруйную твоє життя. І я такий: пш, просто підписатися з розгону. І сподіваюся, що вона цього не помітить. Просто інколи буду бачити її красиві, прикольні очі. Я б не хотіла вибачатись, але думаю, що мені шкода, що багато жінок вважають, що хлопець обов'язково має заплатити за дівчину на побаченні. В моїй бульбашці спілкування ми розуміємо з подругами, що це неправильно, але серед знайомих і незнайомих це правило існує і бісить.
Мені ок заплатити за свого хлопця, якщо я знаю, що у нього трабли з грошима. Якщо ми бідні студенти, ми поділимо рахунок. Якщо це перше побачення і ти не знаєш, чого очікувати від людини, заплати за себе сама. Взагалі, вся ця структура «чоловік має заплатити, забезпечити сім'ю» крінжова для усіх. Бо потім жінка хаває фрази «я головний в сім'ї», щось не подобається, з'їжджай, а ти 15 років в декреті. І що тобі робити? І для нього, бо він відчуває супер-овер великий тиск від суспільства і відповідальність всіх погодувати. Крінж, панове, заробляємо самі, платимо за чоловіків, вони теж хочуть відпочити і відчути себе коханими. Блять, просто хочу футболку з оцим. Я так вважаю. Для того, щоб чоловік заплатив за жінку, мають бути підстави. В мене є підстава платити за жінку. Я знаю, що це може зіпсувати наші стосунки, бо в нашій культурі так прийнято. І вона може потім зі мною погодитися, коли там вже на якесь 50-те побачення, ми вже будемо в стосунках. І я їй розкажу, що я насправді про це думаю. Коли ми, знаєте, вже перекрокнемо через цей порог, коли ми тільки робимо про одне одного перше враження, складаємо, да? Тоді. Але я плачу на перших побаченнях. Я симпатична дівчина, та коли була юною і дурною, тримала хлопців в запасному варіанті свідомо. Були хлопці, з якими я не бачила себе в стосунках, але вони були мені симпатичні і знала, що я їм подобаюся. Тож тому підтримувала кокетливе спілкування, навіть коли знаходилась в стосунках. Свідомо використовувала їх в своїх цілях, не замислюючись про їх почуття та думаючи лише про себе. Мені дуже соромно за це. Я тобі скажу ось що. Ми усі так робимо. Я, якщо чесно, інколи сам думаю, можливо, ця людина не так сильно мені подобається, наприклад, зовнішньо, але подобається, як вона вдягається, а це дуже про багато що каже. Як переписується, це взагалі супер показник. І наскільки вона лояльна до мене. І я інколи думаю, а можливо, ця людина дійсно для мене. Вона настільки довго і сильно лояльна для мене, і вона така насправді крута, просто не йокає. Ви знаєте, дівчата, ми з вами зустрічаємося з тими, хто подобається нам, а заміж виходимо за тих, кому подобаємося ми. Отаке життя, отака судьба. <laughs> Я в житті дуже мила, люблю спілкуватися, підтримую розмови, дивитися в очі і посміхатися. Рідко, але можу навіть торкнутися. Мабуть, тому чоловіки думають, що я з ними фліртую. Якщо ми бачимося неодноразово, я частіше помічаю їхню надмірну увагу до мене. Мені здається, я їм подобаюся, але моя увага до них зазвичай є платонічною, тому я хочу вибачитися перед всіма, кому розбила серце, якщо це було.
Дуже схоже на минулу штуку, але насправді це не зовсім те, тому що це просто спілкування. Якщо те було зрозумілим фліртом, то це просто спілкування. І багато людей може це сприйняти як флірт або запрошення на щось. Заклик до мотивації. Чоловіки, знаєте, в якій ситуації? Ми ж знаємо, що ви перший крок здебільшого не зробите, і тому нам доведеться зробити його. І таке спілкування багато чоловіків, я, багато хто інших, сприймають як типу «давай, роби». І ти починаєш прощупувати у відповідь, наскільки це спілкування просто спілкування, а наскільки воно романтичне. І тут, блядь, починається серфінг на хвилях незрозумілості. Інколи це просто посилюється, от то, що тут описано, і ти думаєш, що це флірт. Інколи послаблюється, і ти думаєш, що тобі здалося, а насправді людина просто засоромилася. Коротше, там починається просто Дуже цікаво, насправді. Ми вже закінчуємо, на жаль. Я прочитав 34 з 42. Я вставив відос саме цікаве. Якщо вам дуже сподобалося, давайте дочитаємо це. Ну і я залишу це в описі, звичайно. Якщо вам буде що, докидуйте своє.
Якщо ви раптом ще від мене не втомилися і хочете трошки ще поподкаститися під мій голос, то сильно раджу вам перейти по посиланню після цього ролику, а вже ж там буде подкаст, який тільки вийшов. Це вже друга частина подкасту зі мною, як з гостем. Подкаст називається «По-своєму подкаст», я впевнений, багато з вас знає. І там дійсно затишно, цікаво, ми говоримо про Україну, про культуру, про музику, про щось хороше, про щось погане. Коротше кажучи, затишно, цікаво, сильно раджу. Після цього відосу обов'язково переходьте.
А я хочу з вами попрощатися, я сподіваюся, що вам було цікаво. Обов'язково підписуйтеся на цей канал, тому що багато хто з вас дивиться і такі, та не буду підписуватися. Або з телека дивитеся незручно. Будь ласка, трошки складно, знаю, але поставте лайк, обов'язково підпишіться, тому що це підтримка моєму каналу. На ньому ще досі багато людей, там з Росії, з інших країн, які не розуміють українську. Давайте зробимо його прям українським. Будь ласка, допоможіть мені у цьому. А якщо хочете підтримати фінансово, закріплений коментар, але обов'язково, перш за все, донатьте на ЗСУ. Всіх поцілував, обійняв, пишіть коментарі. Пока.